Махай всім привіт, Андрій. Проводимо розвідувальне буріння в криниці. В колодязі був такий глиняно-піщаний пливун. Ось. Значить, є пісочок. Дістали дубове дно. Безполезне. Начали бурити і практично сразу, там через пів метра цієї каші в упор пішла глина. Четвертий метр крутим глину. Так що сьогодні, на жаль, абесинська свердловина тут не світить. Тут навіть немає де ставити прийомний кондуктор, нема на що ставити. Ну, водичка тут такого отвратительного качества. Багато заліза, ось видно, діоксидна пленочка плаває. Ох, хоча ось на горбочку люди живуть, у них колодязь, там отлична вода. А сюди в низинку більш до ліса, все, тут уже пішло болото. І водоноса теж нема. Так, встигли сьогодні заїхати ще на один об'єкт. На участку є колодязь. Ну, наче як і вистачає води, але замовниця каже, на всякий случай хочу зробити собі скважину. Значить, пробурились ми на отако, стали на отакий отличненький білий пісочок. Скважина пробурена на 13 метрів. 3 метри ще оставляємо труби, щоб на глибині промерзання завести її в будинок. Там буде стояти насосна станція. Водичка вже біжить майже прозора. І на смак хороша. На смак нормально. Заліза на смак не відчувається. Ну, на такому пісочку вода буде хороша. І от сьогодні одна розвідка і одна скважина. Всім пока.